Об одинадцятій повертаємося до етеру наживо і далі час новин. Стан води у річці Десна у межах норми. Перевищень токсичних речовин не виявили. Ризиків для водозабору для Києва та Броварів немає. Про це повідомили в Міністерстві захисту довкілля. Зауважили, що забруднення, яке з'явилось на території Росії, йшло річкою Сейм, дісталося і до Чернігівщини, в район біля села Боромики. Далі рух сповільнився в межах Чернігова. В області триває ліквідація наслідків. Стан води річки Сейм поступово поліпшується. Водночас на Десні продовжують фіксувати мор риби. Уже зібрали близько двадцять шість тонн загиблої. Чернігівська міська рада зазначає, що в обласному центрі ситуація на Золотому березі під Під контролем, неприємний запах незначний, працюють міські служби та екологи. В міській раді запевняють, що Чернігів не використовує воду з річок, тому загрози для мешканців немає. Раніше Держводоагентство повідомляло, що забруднення річки Сейм ймовірно спричинило скидання невідомих речовин на територію Курщини ще у серпні. Троє людей поранені на Сумщині. Серед них неповнолітні, серед них дитина. Національна поліція зафіксувала двісті п'ятдесят ворожих ударів по території області. Протягом минулої доби також зруйнований магазин, пошкоджені два десятки житлових будинків, школа, будинок культури, а також гараж і чотири легковики. Окупанти з території Ерефії обстріляли прикордонні населені пункти Чернігівщини. Росіяни випустили по мирному населенню понад півтори сотні снарядів. Як повідомляє обласна військова адміністрація, в Новгород-Сіверській громаді пошкоджені житловий будинок та господарська споруда. Також окупанти цілили по житлових будинках на, на Семенівщині. Через обстріл у місті Семенівка частково відключають світло, тривають відновлювальні роботи. Незабаром стануть відомі результати розслідування катастрофи з літаком еф шістнадцять. Про це в інтерв'ю для сі ен ен заявив головнокомандувач Збройних сил. І що сказав, саме слухаємо.
Спеціальна комісія Міноборони проводить розслідування для з'ясування всіх фактів катастрофи. Відомо, що загиблий пілот збив дві ракети і атакував третю за допомогою бортового озброєння. Незабаром усім будуть відомі результати розслідування. Ефективність використання цих літаків доведена результатами. Вони, безумовно, посилять нашу обороноздатність, насамперед у боротьбі з крилатими ракетами супротивника.
Про авіакатастрофу з літаком еф шістнадцять стало відомо двадцять шостого серпня. В трощі загинув пілот Олексій Месь із позивним «Мунфіш». Стало, трапилося це під час найбільшої атаки росіян від початку повномасштабного вторгнення. У мережі одразу почали спекулювати про те, що катастрофа сталася через дружній вогонь по літаку.
Нова повітряна атака, але жодна ворожа ракета чи дрон не долетіли. Як повідомляє командування повітряних сил, окупанти цілили по Україні трьома керованими авіаційними ракетами з Курської області Ерефії і окупованої частини Донеччини. Також з Курщини вилетіли вісім шахедів. Протиповітряна оборона працювала в Київській, Черкаській, Сумській та Дніпропетровській областях. Знищили дві ракети і шість шахедів. Два ворожі безпілотники зникли з радарів, ймовірно, впали під впливом засобів радіоелектронної боротьби. Одна з ракет не досягла своєї цілі. НАТО засуджує порушення повітряного простору Румунії російським безпілотником. Так, у Північно-Атлантичному альянсі відреагували на нічний приліт шахеда до села Сабанджія біля румунсько-українського кордону. Це сталося у ніч на неділю. Саме тоді країна-агресорка атакувала Україну кількома десятками дронів. Про реакцію Альянсу російські дрони в Латвії та зізнання Ірану про балістику для Путіна. Дивіться в огляді Ганни Рибалки.
Буде спільна рішуча відповідь, чи знову заплющать очі. У ніч проти восьмого вересня російські дрони порушили повітряний простір Румунії. Спочатку про це повідомили повітряні сили Зе Ес У, а згодом і румунське Міноборони. Сталося це під час нальоту ворожих дронів на Одещину. Групу безпілотників виявили на шляху до міста Вилкове, що на українсько-румунському кордоні. Дрон залетів до Румунії близько третьої ночі, блукав біля села Сабанджія. Локаційні системи відстежували рух апарату. У небо підняли еф шістнадцять. Дрон нібито полетів геть до України, але водночас у румунському повіті Тульча почали пошук уламків дрона.
Злочинні російські Б П Л А порушили повітряний простір Румунії, націлившись на українську цивільну інфраструктуру. Ми рішуче засуджуємо ці порушення та закликаємо Росію припинити нерозважливу ескалацію. Ми повідомили членів Альянсу, зберігаючи тісну координацію.
На російське вторгнення до повітряного простору країни-членкині НАТО у соцмережі Ікс відреагував заступник генсекретаря НАТО Мірча Джоане.
НАТО засуджує порушення Росією повітряного простору Румунії. Хоча у нас немає інформації про навмисний напад Росії на членів Альянсу, ці дії є безвідповідальними та потенційно небезпечними.
Однак російські дрони падають вже й у Латвії. Президент цієї країни Едгар Рінкевич повідомив, напередодні у східній частині Латвії розбився безпілотник Ер Еф. Нині ведуть розслідування. За даними медіа, ворожий дрон залетів з боку Білорусі. Рінкевич наголосив, що кількість подібних інцидентів на східному фланзі НАТО зростає.
У суботу в східній частині Латвії розбився російський військовий безпілотник. Триває розслідування. Ми перебуваємо в тісному контакті з нашими союзниками. Кількість таких інцидентів на східному фланзі НАТО зростає, і ми маємо реагувати на них колективно.
Вторгнення російських дронів у повітряний простір Румунії та Латвії – це нагадування: агресивні дії Р Ф виходять за межі України. Колективною відповіддю союзників має бути максимальна підтримка України зараз, щоб покласти край агресії Р Ф, захистити життя і зберегти мир у Європі, заявив чільник українського Ем Зе Ес.
Сміливе колективне рішення використовувати П П О партнерів для збиття російських ракет і дронів над Україною, сильніша і швидша військова допомога українським воїнам, зняття обмежень на використання зброї Україною. Дійте зараз.
НАТО бажано вже збити бодай один шахед, бо це має дуже дивний вигляд. На таку мляву реакцію союзників не без сарказму відреагували в Центрі протидії дезінформації при Ер Ен Бе О.
Обережно, бо ще ескалація буде. Так само в НАТО ніколи немає інформації про свідомі інформаційні операції Росії в інфопросторі країн НАТО. Кажуть, якщо сховати голову в пісок, то апокаліпсис тебе омине.
Тим часом агресор нарощує знаряддя вбивства українців. Іран підтвердив, що передав Росії балістичні ракети. У члена комітету з питань національної безпеки парламенту Ірану Ахмада Бахшаєш Ардестані запитали, чи може передання балістики Путіну призвести до подальших санкцій проти країни. Ардестані відповів, гірше, ніж зараз, бути не може, адже Іран вже постачає ракети, зокрема Хезболі та Хамас. Згодом у Ем Зе Ес Ірану вчергове спростували ймовірну передачу балістичних ракет Росії. Там стверджують, що Тегеран ніколи не був частиною російсько-української війни та виступає за її політичне врегулювання. За словами речника Ем Зе Ес, співпраця між Іраном та Росією відбувається у межах двосторонніх угод, які, цитата, не мають нічого спільного з українською кризою. Усе вороже буде знищене і на території Росії, зокрема. У мережі показали видовищні кадри підриву мосту через річку Сейм на Курщині. Але як зламати російську перевагу у повітрі? Видання «Більд» із посиланням на неназваного українського офіцера пише: українські інженери та їхні західні союзники працюють над інноваційними рішеннями цієї проблеми. Йдеться про безпілотники-антидрони, які мають зупинити російські розвідувальні Б П Л А. За даними німецького видання, зброя проти безпілотників запроваджується у три етапи: квадрокоптери «Камікадзе», безпілотники «Камікадзе» літакового типу та дрони проти баражуючих боєприпасів типу «Шахед». Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Підсумуємо цей понеділок вже о дванадцятій. Великий випуск часу новин буде. Не пропустіть.